Проект мирної угоди щодо України, який складається з двадцяти восьми пунктів. Всі вже ми про нього чули, адже він викликав величезні обурення серед українців. Однак був один пункт, на який були направлені найбільші сили нашої влади, аби цей пункт був змінений. І здавалося б, ну, певно, це з приводу обмеження чисельності Збройних сил України або з приводу територій. Однак ні, друзі, пункт, який викликав найбільші занепокоєння у верхівці влади, це пункт про аудит усієї міжнародної допомоги, яку отримує Україна, який, ймовірно, був спрямований на викриття потенційної корупції. Однак в результаті вимоги аудиту були прибрані і було зазначено, що всім сторонам надається повна амністія за їхні дії під час війни. Тобто буквально це потенційне обнулення усіх кримінальних справ, включно з корупцією. І за даними Wall Street Journal, це був саме Умєров, який вніс ці зміни. Так саме той, який співпрацював із Міндічем, який був замішаний у схеми із закупівлями бронежилетів. І той, якого відправляють на перемовини з США в Женеві. Так, він очікує підозру від НАБУ, ну, але для влади, певно, це не аргумент. The Wall Street Journal повідомив двадцятого листопада, посилаючись на неназваного високопоставленого чиновника США, що під час перемовин США Україна змінила саме цей конкретний пункт у версії, яка в той час поширювалася в інтернеті. І головний кореспондент цього журналу заявив, що це зробив саме Умєров. Умєров це, звісно, заперечив, сказавши, що він не надавав жодні схвалення будь-яких пунктів і що це взагалі не входить в його повноваження. Однак високопоставлений чиновник США заявив, що цей план був складений одразу після обговорень з одним із найстарших членів адміністрації Зеленського Умєровим, який погодив більшість плану, вніс декілька змін і представив його Зеленському. Зміна пункту про аудит на амністію – це величезний репутаційний ризик, адже амністія виглядає як безкаранність за всі дії, які відбувалися під час війни. І це не тільки внутрішньополітична проблема, а геополітична для наших донорів, для наших партнерів. І те, що Умєров заперечує роль у погодженні цих пунктів і що є протиріччя між його заявами і заявами американських посадовців, створює ще більші складнощі, адже немає прозорості, як саме ці зміни взагалі відбулися. Ну і також, зважаючи на останні події з плівками Міндіча, все більше і більше питань постає до нашої влади.